Вельмишановне панство, паніслась, в Полтаві розпочався сезон виноградної ягоди. Сьогодні у нас 23 липня. Уточнюю одразу для полтавчан, що поки що в продажі ягоди винограду конкретно в нас вільної немає, десь через тижденьок, як мінімум, з перших чисел серпня. Давайте подивимось, що ми тут на спецзамовлення напакували в ящики. Оце у нас подарок Несвітая, оце у нас кишмиш цимус, смачна така гарна ягодка, крупненька, рання. Потім це у нас бананас, подивіться, який красивий. Бананас це той, що із бананово-ананасним присмаком. Це старий добрий кишмиш кеша. Кишмиш кеша вже, до речі, готовий, мабуть, тиждень точно. Так, оце у нас кишмиш бравісімо. Подивіться, які велетенські ягоди. До речі, дуже крупних грон в цьому році чомусь немає. Може, ми його в минулому році грузанули. Буду обов'язково ще проводити ці огляди, але ми з наступного тижня.